Доброго здоров'я! Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні я хочу вас відправити у подорож у часі за останні 5 років свого життя. Це роки, які я витратив на вдосконалення свого мотоцикла ІЖ Юпітер 3. Окрім часу, само собою, я витратив немало коштів. І сьогодні я хотів би розповісти, скільки саме грошей я потратив на ІЖа за весь час, рахуючи з того моменту, коли я тільки дістав цього динозавра з гаража. До речі, можеш прямо зараз переходити в коментарі і писати, скільки, на твою думку, я витратив грошей за весь час. Буде прикольно, якщо ти вгадаєш, тому що навіть я не вгадав і близько. Я думав, що буде... Ще не скажу, тому що спалюсь. Нарешті це сталося, нарешті хтось додумався створити адекватний сайт для мотоциклів. Ось дивіться, хоп-хоп, поршні. Тут ось вказуємо Yamaha, клац, 175. І ось такі самі поршні, як у мене встановлені на іжаку. Це ультра швидко і ультра зручно. Тут навіть якийсь відос є. А ще зручніше, ось дивіться, у вас є альфа, клац. Вам треба купити поршень. Натискаєте ось на поршень. І все, у вас тут купа всяких поршнів під різну кубатуру, під різні мотори, активи, там неактиви, дельти, альфи. Тут такі фішки, які дійсно спрощують пошук запчастин, пошук аксесуарів, колес, там будь-що, дуже багато всяких функцій та корисних речей. Так що переходьте за посиланням під цим відео і користуйтесь нарешті адекватним сайтом. В свою чергу я записав історію в свій інстаграм, де для вас влаштував конкурс. Хто вгадає найточніше, скільки я витратив за весь час, отримає від мене чашку, фірмову чашку з мого магазину з мерчем. Хто не знав про мій мерч, переходьте в опис під відео і можете замовляти. Отже, скільки ж бабла я витратив за весь час? Давайте вже приступати. Сідайте, хто стоїть, лягайте, хто сидить, прищебуйтесь там, не знаю, <laughs> тому що вас результати можуть, м'яко кажучи, здивувати. Так, тепер я беру ноут і буду зачитувати вам повний списочок, скільки і куди я витратив. Який взагалі алгоритм встановлення ціни? Тому що я ж зрозуміло, що весь час не записував, куди я скільки потратив. Дивіться, умовно є балончик з фарбою Montana Black, який я використовував на початку, коли я тільки почав відновлювати мотоцикла. Я зараз гуглю Montana Black, скільки коштує. Дивлюсь там стільки-то, стільки-то гривень. Переводжу в долари і таким чином я і отримую ціну на той самий балончик, який я купив в тому ж 2000 якомусь році. Тобто, щоб не згадувати, не плутатись у курсі валют, я просто гуглю наразі, скільки він коштує, і отримую певну суму, яка нам цікава. Ну що ж, переходимо до першого мого такого капіталовкладення в ІЖа, це відновлення. Я вирішив повністю розібрати ІЖа до гвинтика, і я маленький гвинтик.
Я маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
І зачистити фарбу, і перефарбувати його повністю, замінити деталі, які у мене вийшли з ладу, поміняти там пера і все таке інше. Тобто перше, що я купував, це ґрунт, Це балончики з фарбою Montana Black, дві штуки, банку універсальної фарби, яку я окрасив там корпус сидіння, бардачки всередині, тобто всі такі невидимі місця. Далі я вирішив перефарбувати та вирівняти колеса, перефарбувати в чорний колір, купив спиці, купив знову ж таки ґрунт фарбу від фірми Motip, плюс купив насадки для зачищення фарби і перефарбував. Вилка була в поганому стані, тому я вирішив її відновлювати, не купувати нову китайську, там ще якусь, а відновлювати. Купив нові пера радянських запасів, вони були абсолютно в ідеалі, запаковані, 38 баксів. Також до вилки амортизаційне масло, сальники вилки, дві штуки. Знову мені знадобилась фарба, ґрунт, купив свічки, це я зразу ставлю ціну за весь час, мабуть, тому що дуже багато купував свічок Бріск, а в мене їх зібралася ось така банка, які всі зламалися. Переходячи до двигуна, купив герметик, корзину, зірку для корзини, моторний ланцюг, насвічні ковпачки, купив нові гріпси для руля, знайшов новий стоп-сигнал задній, поворотники, обшивку для сидіння, троси, болти, гайки, шайби, гровери, ручки вижиму, лампочки. Потім я купив безконтактну систему запалювання, коліна нові, значки на бак та бардачки, ключ і замок новий, тому що той вийшов з ладу. Ну і купив на щитки бризговики. Доволі такою очікуваною подією для мене було перефарбування обліцовки. Я дуже цього чекав і перефарбував мотоцикла в металік. Віддав автомаляру і вийшла просто бомба. І до сих пір ви бачите цей колір. Потім я перший раз вирішив форсувати двигуна, купив шатуни від Мінська, перепресував їх, купив сальники, підшипники, пелюсткові клапани, герметик, тросик від Honda Dio для двох карбюраторів, поставив передню резину Bridgestone, купив два ПВК-28, повітряні фільтри від Smart і поставив конічні підшипники в руль. Згодом вирішив перейти на запалювання CDI, купив нові задні амортизатори, замовив резонатори, ручку для пасажира, резинки підніжок для водія. Довелося купити 12-вольтові лампочки, тому що поставив CDI і перейшов на 12. Ну і тут уже починається друга модифікація двигуна, коли я перший раз хотів зробити 400 кубів, купив поршні DT175 Yamaha, циліндри двохканалка, замовив запил у Яріка, під ямаховські пальці купив втулки від Яви, розточив їх, купив нові пелюсткові клапани від Yamaha RD і корпуси до них, відполірував двигун, заплатив за послуги невдалої розточки під 400 кубів, циліндри просто лопнули. Потім уже купив поршні від Yamaha RD 350 і побудував двигун уже з ними. Решта витрат на мотор 370 кубів з поршнями від Yamaha RD в мене зайняло $400. Вирішив собі купити чорні вижимні ручки, вони мені здалися зручнішими за стандартні. Також купив собі дзеркала в руль круглі. Ще плюс до затрат це пару разів розбита фара, я купував скло. Також поставив чорний міський руль і до етапу зіткнення з парканом у нас це все. Ну а після того, як я влетів в паркан, сам Бог велів поставити японську ходовку. Тому я купив передок від Kawasaki ZZR 600 в повністю зборі. До затрат пішло виготовлення втулки, гальмівна рідина, болти. Також я замовив інші резонатори, які йдуть під мотором, вони в мене стоять прямо і зараз. Ну і ще до них купив нові коліна.
Потім я якось сів і вирішив для себе, що мені треба будувати мотор на водянці. Тому купив поршні від Suzuki TS185, циліндри від водянки, ПВК-32, тому що я вирішив запилити ще серйозніше. Купив уже готові колінвали з хондовськими шатунами, вирішив переробити впуск і тому прийшлося зрізати старе м'ясо і наварювати аргоном нове. Це в мене зайняло ось стільки грошей. Задня підвіска мені обійшлася в 204 долари, тому що в мене навіть є відео про задню підвіску, і там я все рахував. З водянкою не пішло, тому я вирішив зробити все-таки 400-кубовий мотор, замовив виготовлення гільз під 66 мм, проточив картери, купив ще модніші пелюсткові клапани і корпуси до них, новий маховик, масло, герметик, підшипники, сальники, болти. На фільтрбокс у мене пішло стільки, купив ще патрубки, шланги, фільтра, і це вийшло ще на 14 баксів. По зовнішньому вигляду і всяким дрібницям у мене пішло на зажим руля від КТМ, кріплення фар, гріпси, мультиприборка, LED-фара, пульти з підсвіткою, повертачі в руль, задні поворотники, жабка, гальмівні шланги, амортизатори, чохол сидіння, замок від Альфи, акумулятор на 12 вольт, сигнал від Альфи, переднє крило, генератор 12 вольт, автомобільна система зарядки, роз'єми, конектори, провода, термоусадка і бандаж для проводки. На цьому моменті мій список завершився. Але окрім цього, я впевнений, що багато чого не додав. Я сюди ще не врахував доставку нової пошти на кожну із цих всіх деталей, тому що більшу половину з них я все замовляв. Навіть ті самі двигуни катав туди-сюди по Україні, то в Суми, то в Харків, то в Дніпро, то ще кудись. Тому у нас за весь час виходить ось стільки.
Оце так несподіванка.
Ось стільки я витратив за весь час на іжака. Це просто жесть. Ой. Я з самого початку думав, що я витратив десь 2200, десь так, це максимум. 3100 доларів на іжака, і це при тому, що, можливо, я щось ще не додав. Я ж божевільний, правда? Я навіть не можу представити, в якому ахері ви зараз знаходитесь, тому що я зараз сам в шоці теж, хоча б до цього я знав, скільки я витратив, бо я писав сценарій до цього відео і все рахував. Доволі логічне питання повстає переді мною, я його і сам іноді собі задаю, і ви мене питаєте, чи варто було тратити на іжака стільки грошей? Адже колись, коли мені було 16 років, коли я ще тільки дістав іжа, я мріяв про мотоцикл Honda CBR 600RR, і він коштує всього на 1000 доларів дорожче за те, скільки я витратив іжа. І це тільки гроші, а скільки я часу витратив, тому просто якийсь абсурд. Ти мріяв про Хонду, а зробив собі іжа ось такого, витратив стільки бабла, міг би купити реально мотоцикл своєї мрії. Але, як не дивно це звучало б, я ні граму не жалкую, що я витратив стільки грошей і це все пройшов. Якщо б мені сказали І ще раз це повторити, я б без вагань, мабуть, це зробив. Тому що, ну дивіться, по-перше, це YouTube канал. Завдяки цьому мотоциклу, завдяки цим затратам, я отримав аудиторію в розмірі ось в такому, як ви бачите зараз. Я познайомився з дуже багатьма крутими людьми, котрі дивляться мене прямо зараз. Це ви. Дуже багато крутих чуваків дійсно мене прийшло з Ютубу. Познайомились прямо через те, що я от роблю цього їжака і показую це всім. Навчився знімати відео, починав з звичайного телефону, вчився монтувати в Sony Vegas, зараз монтую в прем'єрі і знімаю на нормальну камеру. Ну а що стосується мотоцикла, це я навчився варити, різати, став електриком, в якомусь роді кастомайзером, мотористом двохтактним, таким доволі вже, мабуть, серйозним, тому що я великий багаж знань дістав завдяки цьому шляху. І я прямо зараз, якщо я захочу, буду займатися двигунами, буду просто брати замовлення від людей, які хочуть зробити заряджений двигун з будь-якого двохтактного мотора. Я можу це зробити. Якщо згадати, от свіжо зібраний двигун, оцей заряджений, кожен раз, коли я це роблю, перший запуск, біля мене збирається багато людей, всім це цікаво, як в інтернеті, так і не в інтернеті, приходять реально фізично до мене в гараж, всі дивляться, всі, ну така атмосфера, це якесь таке відчуття, я не знаю, з чим це порівняти. Це от я радію реально як дитя. Ну, це ці емоції, які в мене залишаться до старості. І саме ось такі емоції, це, мабуть, найцінніший ресурс, який можна вичерпати з нашого життя. Це не гроші, там, не якісь матеріальне, це все перед смертю, так скажімо, буде нецікаво. А от такі моменти, фрагменти життя, це ні з чим не порівняти. Навіть якщо відкинути всю лірику, у мене по факту один із найпотужніших мотоциклів, який зроблений із радянського. Тобто не ставивши там якийсь японський мотор, а от зроблений з оригінального. Тобто з усіх їжаків це один із найпотужніших, це точно. І це теж якогось роду привід для гордості, ще для чогось. Ну, тобто це теж прикольно. Як не крути, у мене тепер дуже крута підвіска, дуже круті гальма, у мене прикольна електроніка. Ну і сам двигун, він же ж тепер в рази надійніший за стандартний. Куди б я не поїхав на мотоциклі, хоч це покатушка як по якомусь селу, хоч це покатушка по Києву, він завжди привертає увагу. І це теж якийсь привід для радості, коли ти на нього дивишся і розумієш, я зробив це сам і це охеренно. Це ніяк не можна порівняти з мотоциклом, який можна купити за гроші. Ви можете мене вважати якимось душевно хворим, але ну, по факту воно так і є, і я не можу вам пояснити, як це відчуття того, що оцей мотоцикл ти зробив сам, він охеренний, в твоїх очах, по крайній мірі, і це дійсно не те, що якийсь мотоцикл, який ти можеш собі купити. Навіть якщо це мотоцикл по факту краще набагато. Ця Honda, про яку я мріяв, ну вона ж по факту краще в рази, в десятки разів, але ж Це зовсім друге, це зовсім інше. Мені пропонували купити цього ІЖа за стільки, скільки коштує ця Honda, про яку я мрію. Але я не можу відірвати від себе цього ІЖа ніяк. Може, колись я наважусь на це, але зараз я цього не можу зробити. Якось на сумній ноті завершили, але тепер давайте до веселого. Зараз, можна сказати, кінець розіграшу чашки і будемо шукати зараз переможця. Так, будемо шукати когось, хто наблизився до суми 3100. Хто ти? Хто ти переможець? Тут є 350, 3000 є. Так, 350 – це така найближча відповідь до істини. Тому, Василь, пишу привіт, ти виграв чашку. Вітаю. Ось сторінка переможця. Він отримує невеличкий подарунок від мене. Ну а на цьому будемо закінчувати. Всім дякую за перегляд, за лайки, за підписки. О, Василь відповів, що справді. Так, справді. До речі, після цього відео я планую робити огляди мотоциклів, тест-драйви, тому у кого є в Чернігівській області, Чернігові цікаві мотоцикли, ну а може не цікаві, ви думаєте, що не цікаві, але вони все-таки будуть цікавими для мене. Пишіть мені в інстаграм, якось домовимось і знімемо відосики. До нових зустрічей, всім па-па.